Зо два десятки спікерів і стільки ж тематичних спектрів. Усе це на Get Up Camp. Бажаючі упродовж 2 днів зранку до вечора дізнавалися про можливості йоги, волонтерства і навіть про вплив зброї. Один зі спікерів конференції розповів про роботу популярної соціальної мережі. Наголошує, аби досягти успіху, головне вміло працювати з інформацією. А спілкування – не єдина функція соцмережі. Працюють і над соціальними проектами.
Мы любим поддерживать социальные проекты. То есть мы сотрудничаем с фондом ВВФ, с Happy Paw, есть такой фонд защиты животных, с ЮНИСЕФ и с многими другими проектами. Нам интересно поддерживать хорошие начинания. Очень люблю свою работу. На самом деле мне сложно отделить ее от своей жизни, потому что, честно говоря, вот оно все переплетается. Каждый день какие-то новые задачи, новые вызовы. Ты пытаешься, не знаю, как-то оправдать доверие пользователей, потому что у нас очень много пользователей, 13 миллионов каждые сутки заходят.
У той же час у залі поруч обговорювали, як влаштувати виїзний захід. Кажуть, на перший погляд зорганізувати фестиваль «Просто неба» – справа не хитра. Втім, зусиль потрібно немало, говорять ідейники Сумського фестивалю психології «Кульбаба».
Чтобы провести фестиваль, первое, это нужно реально загореться желанием. Естественно, ну, как обычно, поставить цель, определить задачи, набрать команду, возможности свои, определить возможности и провести само мероприятие. И самое важное, это, конечно, получить обратную связь.
А от як зробити українське місто чистим, знає пані Марія. Вона працює з волонтерами. Великою перемогою вважає успішно проведену всеукраїнську акцію «Зробимо Україну чистою».
Дуже багато різних цікавих ініціатив, вони приходять саме від молоді. Не байдуже українцям на сьогоднішній день екологічна тематика. Але все-таки нам здається, що це ще не настільки популярно, як має бути взагалі. Тобто молодь цікавиться, молодь працює над цим, але потрібно ще працювати багато над популяризацією цієї тематики.
Організатори говорять, захід викликав ажіотаж відразу. Чимало учасників долучилося вже навіть після закінчення реєстрації.
Регистрация заканчивалась 3 октября в 0 часов 0 минут. Последняя анкета была заполнена в 23:57. А после этого в социальных сетях еще нам писали люди, а можно ли зарегистрироваться, потому что анкета закрылась. Это не за полтора месяца согласованные спикеры, как обычно бывает на таких очень серьезных, взрослых, формальных конференциях. Ну, поэтому мы Get Up Camp, мы хотим, чтобы все проснулись, встрепенулись, немножко разворошить муравейник, и именно вот поэтому мы задумали именно такой формат.
Неабияк втішені і учасники заходу. Говорять, тепер є над чим подумати.
Дуже різноманітні проекти у людей, і починаючи від йоги, закінчуючи народним контролем, так же само робота в соціальних мережах.
Це дуже крутий захід, і крутий він саме своєю соціальністю. Навіть не маючи досвіду, а маючи такий мінімальний рівень активності і таку от суспільної активності, і прослухавши тут 2 дні, запросто можна вже братися за якусь локальну ініціативу.
Наступний Get Up Camp відбудеться у травні 2016-го. У подальшому ж організатори планують проводити подібні заходи щорічно. Тетяна Юхта, Олександр Гортус. На часі новини.